У ніч на 13 травня ворог атакував Україну 10 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із Приморсько-Ахтарська. Усі 10 російських безпілотників успішно збито протиповітряною обороною, повідомили Повітряні сили України.
Загалом за вчора зафіксовано 166 бойових зіткнень. На Харківському напрямку наші війська відбили 7 атак противника у районах Вовчанська та Красного Першого. На Куп'янському було 5 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії поблизу Піщаного, Глушківки та Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів, намагався просунутися вперед у бік населених пунктів Зелений Гай, Греківка, Рідкодуб, Торське, Колодязі, Зелена Долина, Надія, Липове, Новомихайлівка, Ямполівка та у напрямку Ольгівки. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили 6 ворожих атак. Підрозділи окупантів намагалися просунутися у бік Григорівки та в районі Білогорівки. На Краматорському 4 боєзіткнення поблизу Васюків, Часового Яру та в напрямку Білої Гори і Предтечиного. На Торецькому 9 атак у районах Диліївки, Петрівки та Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 60 штурмових дій агресора у районах населених пунктів Нова Полтавка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Мирноград, Удачне, Новосергіївка, Новоолександрівка, Котлярівка, Троїцьке, Андріївка, Стара Миколаївка, Малинівка, Єлизаветівка, Попів Яр, Новомиколаївка, Муравка, Олексіївка. На Новопавлівському сили оборони відбили 24 атаки противника поблизу Костянтинополя, Богатиря, Зеленого Поля, Новосілок і в напрямку Шевченко. На Оріхівському напрямку ворог проводив 6 атак у районах Малої Токмачки, Малих Щербаків та у бік Павлівки. На Придніпровському агресор провів 4 марні спроби просунутися уперед до позицій наших захисників. На Курському напрямку минулої доби відбулося 9 бойових зіткнень різної інтенсивності. Крім цього, ворог завдав 18 авіаційних ударів із застосуванням 20 керованих авіаційних бомб, а також здійснив 254 артилерійських обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 8 із реактивних систем залпового вогню. Загалом по позиціях українських підрозділів та населених пунктах противник завдав 78 авіаційних ударів, скинувши 141 керовану авіабомбу. Крім цього, здійснив понад 5400 обстрілів, із них 103 із реактивних систем залпового вогню, а також залучив для ураження 3058 дронів «Камікадзе».
Тим часом ракетні війська та артилерія Сил оборони минулої доби уразили 12 районів зосередження особового складу та техніки, 3 артилерійських засоби, 2 вузли зв'язку та ще 3 інші важливі об'єкти російських загарбників. Втрати російських загарбників становили 1070 осіб. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 14 бойових броньованих машин, 62 артилерійські системи, 100 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 138 автомобілів та одну важку вогнеметну систему окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Дерева, давай, бігом, бігом! Прижались, ніхто не встає без команди!
Свист куль над головою, постріли з танку та вибухи. Обстановка наближена до бойової. Це завершальний етап БЗВП для чоловіків, які вирішили доєднатися до лав 28-ї окремої механізованої бригади лицарів зимового походу. Зараз вони проходять обкатку танком та долають психологічну смугу перешкод. Тут всі бійці на контракті 18-24. Кожен з них обрав бойову посаду. Є стрільці, кулеметники та гранатометники.
Мені 22 роки, я гранатометник. Навчався, потім працював не по професії, одружився недавно. Вийшло так, що вирішив для себе, потрібно захищати, допомагати. Великий плюс – себе рік пробуєш, і є можливість перепочити і в подальшому якось цей контракт чи обрати нові посади, чи ну, взагалі якось переключитися з цього спектру, а потім, ну, там, знову, наприклад, йти боронити. Піхота – це багатофункціональність і постійна злагодженість. Де як не в піхоті ти будеш довіряти один одному та прикривати. І це все робити на мові інстинктів, да навіть без мови. То, якщо не ми, хлопців потрібно міняти.
Так, слухаю команду! По маршруту заходите, забираєте рюкзаки!
Я Павло, я з Одеси. Працював в сфері торговлі. Мені тільки-тільки виповнилось 20. Таке приятний контракт у нас. Для мене особисто це іпотека, бо в мене росте дитина, я хочу для неї житло в майбутньому взяти. Я пішов на гранатометника, не знаю, бо піхота якось до душі впала, чесно кажучи.
Народився в Донецькій області, 20 повних років. На роботу ходив, зварником працював. Та я вирішив, що піду. По-перше, те, що я родився в Донецькій області, ну і самі умови контракту. То останній тиждень. Ну, це була, типу, психічна підготовка, як діяти, коли, наприклад, над тобою проїжджає танк. Пояснювали нам, щоб не отримати мікроконтузії.
Слава Україні!
Жахливі деталі продовжують розкриватися навколо історії катувань у Полтавському слідчому ізоляторі. ДБР встановило, що до знущань з ув'язнених причетні ще двоє працівників установи. Нагадаю, що співробітники СІЗО знущалися з тих, хто відмовлявся співпрацювати з адміністрацією, порушував розпорядок або подавав скарги. Облаштувавши на території медичної частини камеру тортур, вони прив'язували ув'язнених до металевого ліжка, залишали їх без їжі, води та можливості скористатися туалетом на кілька діб. Тоді двом працівникам, черговому та старшому корпусу, було повідомлено про підозру у катуванні. Тепер стало відомо, що до цього жорстокого поводження мали відношення ще двоє – старший по корпусу та молодший інспектор. Вони також порушували права ув'язнених. Обом оголошено підозру за статтею про катування. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Заради безпеки постраждалого було переведено до іншої установи. Наразі слідство триває і ДБР продовжує встановлювати всіх, хто був причетний до цих нелюдських дій. Це нагадування кожному: зловживання владою та знущання з людей не залишаться безкарними. Закон і справедливість понад усе. На Донеччині викрито схему незаконних виплат у військовій частині. Під підозрою командир батальйону та його підлегла. Виявилося, що з січня 2023 року по листопад 2024 командир підробляв документи, в яких зазначав, що військовослужбовиця нібито перебуває в районі бойових дій, хоча весь час вона була на Дніпропетровщині, далеко від лінії фронту. Завдяки фальсифікації жінка отримала понад 800 тисяч гривень бойових, які мали йти тим, хто щодня ризикує життям на передовій. Командиру повідомлено про підозру у службових злочинах, зловживанні владою, підробленні документів і сприянні в ухиленні від служби. Його підлеглу підозрюють у привласненні коштів та ухиленні від військових обов'язків. Обом загрожує до 10 років позбавлення волі. Також держава вимагає повернути збитки. Війна – це не час для махінацій. Кожна гривня з бюджету має йти тим, хто справді захищає країну, а ті, хто зловживають своєю посадою, відповідатимуть перед законом.
Співробітники Служби безпеки заблокували антиукраїнську агітацію двох чергових ворожих пропагандистів. За даними слідства, фігурантами виявилися жителька Часового Яру та мешканець Кремінної, які упродовж року проживали в одному із сіл Житомирщини.
Зловмисники свідомо просували ворожі наративи серед жителів населеного пункту, де знайшли прихисток. Так, 49-річна донеччанка публічно заявляла присутнім про свою повну підтримку держави-агресорки, руського міра та Путіна, який, з її слів, повинен бути президентом усієї України. Жінка стверджувала, що вона сама теж руська, і завтра в цьому селі буде руський, і всі будуть повзати у його ніг. Привселюдну агітацію зі звинуваченнями сил оборони в обстрілах українських міст та сіл проводив у старостаті цього ж населеного пункту і 48-річний луганчанин. Зловмисник також звинувачував Україну, яка нібито спровокувала війну з Російською Федерацією. Ініційована СБУ експертиза підтвердила протиправний характер висловлювань фігурантів. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ інкримінують обом пропагандистам умисне виправдовування збройної агресії РФ проти нашої держави та тимчасової окупації частини території України. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях завершено, обвинувальні акти скеровані до суду для розгляду по суті.
На базі Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка 14 травня стартує 15-й міжнародний фестиваль «Сонячні кларнети». Протягом 9-11 квітня відбувся перший етап конкурсу, який відбувається у рамках фестивалю.
Серед цікавих заходів це буде відкриття в нашому коледжі 15 о 17 годині, концерт солістів. Наші члени журі будуть виконувати свої твори, віртуозні твори, тому що в нас віртуозні члени журі. І 15-го у нас на закриття фестивалю буде президентський оркестр.
Також 15 травня планують провести другий тур конкурсу, куди прийдуть переможці першого туру.
Сьогодні на другий тур у нас буде більше 20 учасників, тобто які пройшли конкурсний відбір. Все. І, знаєте, це теж нам велика радість. Чому велика радість? Тому що сьогодні дитинка, яка пішла займатися музикою на кларнеті, на саксофоні, вона досягла певних успіхів за цих 5 років, які там ковід, дуже складні заняття були під час війни, вони не зупинилися, вони теж продовжують навчання і їдуть на конкурс. І Усвідомлюючи, що коли війна закінчиться, життя продовжиться. І ці діти, які навчаються, вони мають продовжувати, бо їх чекають творчі колективи.
Директор коледжу Микола Прокопивний говорить, що особливістю фестивалю є те, що цього року він ювілейний.
15-й фестиваль, 15 років поспіль ми жодного разу не зупинились, не дивлячись ні на ковід, ні на війну. Ми приймали, коли була можливість, багато зарубіжних музикантів. Все. Зрозуміло, що сьогодні ми обмежені і тільки музиканти українські будуть задіяні. Це Національна опера Київ, це Музична академія імені Нежданової з Одеси, музиканти з Харкова приїжджають. Тобто всі великі міста, які мають там і оперні театри, і великі творчі колективи, долучаються до нашого фестивалю, тому що дійсно це стала така гарна, велика традиція виконавців, молодих дітей.
Крім того, фестиваль-конкурс матиме і пам'ятну місію.
Ми хочемо згадати одного із нашого співорганізаторів конкурсу Микола Поляновський, який пішов воювати з 22-го року. І, на превеликий жаль, сьогодні Миколи вже немає з нами. Ми хочемо згадати, подякувати, бо це людина, яка допомагала нам, робила, був один із ініціаторів, гарний музикант, наш колега, і ми не маємо права забути і не згадати. Тому і буде така сторінка, це бажання всіх наших музикантів додати розголосу, згадати добрим словом і Миколу, і наших воїнів, які сьогодні нас захищають.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 14 травня максимальна температура вдень плюс 16, вночі плюс 5, вологість повітря 33%, вітер західний зі швидкістю 2,5 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Нещодавно українські військові за допомогою ракет класу повітря-повітря Sidewinder збили два російських літаки Су-30 у Чорному морі. Про ефективність операції ГУР ми запитали у капітана першого рангу запасу ВМС України Андрія Риженка.
Це такий дуже вдале рішення тактичне. Воно адаптувало наші морські дрони під основну загрозу, яку згенерували росіяни, скажімо, останній, можливо, останній рік. Коли у нас були дуже успішні операції в Чорному морі біля Криму, хочу нагадати, це був крайній квартал 23-го року, перший квартал 24-го, вони зробили дуже багато адаптаційних таких робот над помилками. І застосування морської авіації було одним із таких, ну, засобів, які значно обмежили наші спроможності. Для того, щоб боротися з літаками, з вертольотами, на морські дрони почали ставити кулемети і ракети. Ну, для мене, я сам ракетчик за фахом, служив на кораблях, там в різні часи, стріляв ракетами. Для мене було дуже дивно, як на морський дрон можна інтегрувати ракету навіть з інфрачервоною головкою самонаведення, як вирішити інженерне завдання видачі початкового цілевказання в голову ракети. Тому що ця ракета AM-9 Sidewinder, вона досить стара, до речі, їй вже 70 років, як її почали виробляти, але потім були модернізації. Но спочатку, коли льотчик на літаку, значить, він бачить ціль, він вводить дані початкові по цій цілі, головку самонаведення ракети через спеціальну апаратуру. Як це зробити для дрона, я просто не уявляв собі. Тому що, ну, дрон він набагато менше, він знаходиться на воді. От, в общем, взагалі дальність такої ракети 30 кілометрів складає. Але я думаю, що, ну, інженери наші вирішили це питання, і я думаю, що в умовах застосування з морського дрона ця ракета може бути застосована на дистанції, можливо, до 3-4 кілометрів. І фактично оператор бачить оцю ціль, вірніше бачить її тепловий слід, Він його захоплює, передає дані на головку самонаведення ракети, ракета стартує і знищує. А літаку або вертольоту, щоб знищити малорозмірну ціль, таку як морський дрон, йому потрібно вийти на дистанцію використання гармати. А це, ну, 2 кілометри ефективно, або менше. Ну, я розумію так, що, відверто кажучи, я думаю, що росіяни врахують оцю нашу можливість і будуть дуже обережніше. Але тут зіграв фактор раптовості, сюрпризу. Вони просто цього не очікували, наблизились, і ми нанесли удар.
Про операцію Головного управління розвідки ми також запитали у волонтера та працівника розробного агентства Олега Вострих.
Це нова розробка, там, наскільки я пам'ятаю, там писали, що це ГУР, морські дрони Магур. І вони гарно спрацювали. Це ну, ноу-хау такого ще не було в світі, коли надводний човен чи підводний човен, він збиває літаки. Звичайно, що зараз росіяни дуже швидко переорієнтуються, зроблять собі, як від цього боротися, але на сьогоднішній момент це дуже показово і це дуже гарно. Але я би знов-таки не ставив це, що це просто вау і все. І зараз хід війни це змінить. На якийсь час воно змінює, та на якийсь час, там, може 10 днів, 20, 30, ми не побачимо літаків там в Чорному морі, так низько, щоб вони розуміють, що вони можуть бути збиті. Вони дуже швидко щось знайдуть, якийсь варіант. В них просто потужна школа тих військових людей, спеціально працюючих інженерів, які працюють над цим. А нам треба швидше це масштабувати. Ми просто от два ми побачили там, ну, а нам треба їх сотні, а тисячі. І то все нам треба, а звичайних тих дронів, які маленькі, все, то їх нам просто треба там мільйони на місяць, там кожен раз більше, більше, більше. Тому в цьому плані треба дуже, дуже активно працювати. І дуже активно працювати не тільки там окремим там якимось організаціям, треба більш, щоб був зв'язок між всіми нами, там, хто фінанси, розробники і ті, що продукують то все. І зараз багато фірм могли би переорієнтуватися на розробку тих дронів або робити їх там, тобто можливості, якісь деталі, частини. Тому що все одно частина ж завозиться, все одно ми знаємо звідки. То треба в нас виготовляти, в нас заводи є. Ну, я розумію, що там ФЕД в Харкові, він весь час там під ударами, але, блін, ну, технології є. Під час Другої світової ж перевозили обладнання, десь ставили. В нас вон західна частина зараз більш-менш України вже не під ударом, то може туди треба варто перенести і робити, виготовляти ті речі, які все рівно нам будуть потрібні, воно все рівно будуть і на експорт іти, і далі. А для фронту сьогодні це просто необхідно. Це дуже важливо для нас сьогодні.
Про те, що краще розвивати, щоб вражати ворожі цілі на території Росії, ми дізналися у Олега Вострих.
На лінії зіткнення потрібні дрони, ті, що не дають ворогу підступити просто якраз до нашої лінії оборони. Це головне, що зараз допомагає нам. Ні танки, ні там пушки. Вони зараз якраз Мають свою силу, але головним виступають все ж таки оті маленькі FPV-дрончики, які знищують ворога на підступі, коли він намагається на мотоциклах, на чомусь якихось транспортних засобах своїх перетнути кордон і пройти до нас ближче, або відсунути нас. Це. І тут головне якраз в кого буде їх більше, тих дронів, чи в нас, чи в них. Це перший етап. І тут я би сказав би, що ми нібито показуємо гарні результати на сьогодні. Вже в нас багато дронів виготовляється, там все, але воно ще не виготовляється, на мою думку особисто, що не виготовляється професійно і не підтримується державою настільки, наскільки це було би треба. Це все поки що по гаражах або по якихось там невеличких клаптиках приміщень виготовляють люди, які якраз націлені на те, щоб допомогти нашим силам, Збройним силам. Якщо ми перейдемо більше все ж таки до конкретики, щоб зробити це потужно і реально сила, яка змусить ворога навіть не піднімати голову на фронті, то треба переходити на те, щоб держава робила це вже в промислових масштабах, і тоді воно буде дійсно виступати вже потужною силою. Але окрім того, потрібно робити дешеві елементи, які дозволяють нищити нам ворога на відстані. От тут, наприклад, останні розробки, які зараз йдуть, це каби. Тобто саме просте, що нас нищать, коли на голову прилітає 1000 тонн або ще вже 3000 тонн є, то ми це в силах зробити. Але єдине, що знову-таки, це все на волонтерських засадах, все роблять фірми, люди, які самі самостійно вкладаються в це своїм ресурсом, своїми силами, енергією, можливостями, шукають математиків, шукають фізиків, шукають там, хто розрахує крило і тому подібне. Тому що, на жаль, Росія вже, більше 25 років ці каби виготовляє, а ми тільки почали практично минулого року. І я би радив би, тобто, просто нашому керівництву звернути увагу на це, щоб пофінансувати цю галузь якраз. Там не потрібні такі шалені кошти, там мільйон-два євро, там, і воно вже практично вийде через півроку, ми будемо мати на фронті вже каби, які будуть не давати можливість якраз російським військовим підтягуватися до фронту, а це 60-100 кілометрів, які все будуть нищити на своєму шляху. Тому якраз оце. Звичайно, що і ракети, які далекобойні, треба розвивати. І я все ж таки, напевно, може, знову-таки, це моя особиста думка, але як показує досвід сьогодні Індії і Китаю, які не переходять ще в таку супергарячу фазу, ядерна зброя є все ж таки стримуванням. І оце, я думаю, що нам треба повертатися до цього елементу і створювати свою. І якщо от недавно там керівник чи власник Монобанку збирав кошти на те, щоб ми всі разом створили свою ядерну зброю, то я думаю, що мусить наше керівництво прийняти політичне рішення І почати створювати. І я розумію, що тоді це буде елементом дійсно стримання, тому що ми бачимо, що Будапештські угоди не працюють, ані Росія, якій ми віддали свою зброю, ті ракети, які ми їм повідавали, тепер летять на нас. Тому треба бачати в цьому, що потрібно розраховувати на себе, на свої сили, але в нас є ці можливості, в нас ще є ті люди, які могли би це створити, і є натхнення у всього народу, який з задоволенням це підтримує. Тому я думаю, що нам треба розвивати як перший етап зараз маленькі дрони, це по-перше, бо вони зараз стримують. Вони, звичайно, кожен тиждень вони змінюються. Реби, частоти, там, дальність, вага, все воно змінюється. Але сьогодні воно стримує і допомагає нам. Поки в нас нема тих танків, тих бронетранспортерів, які нам обіцяють там, і дають по краплині там, в тиждень, в місяць, то для цього нам треба зараз робити свої дрони і захищатися. Але думати про те, що війна дуже швидко змінюється і технологічний процес не стоїть на місці. Зараз вся економіка військова, вона повністю змінилася. Ведення бою зовсім все інше. Вже практично все ведеться автоматом. Тобто сидять люди, які керують і вбивають там техніку, і все, і там танк вже живе, там, я не знаю, там 30 хвилин максимум на полі бою. Тому треба це зважати на це і розробляти нові технології. Але тут знову-таки держава мусить бути все ж таки таким штовхачем, який дає людям можливості, розробникам, їх трошки витягувати з фронту, бо багато людей зараз на фронті, які головою могли би зробити набагато більше, ніж сидячи там зараз в окопі.
Також ми запитали у Андрія Риженка, якою має бути концепція розвитку ВМС України після завершення війни.
Перш за все, треба дивитися, що нам треба робити. А основним завданням є забезпечення судноплавства в північно-західній частині Чорного моря, щоб порти, які працюють на нашу економіку, працювали. Для цього, ну, треба зробити так, щоб супротивник не мог розгорнути і засовувати сили в цьому районі. Відповідно, нам потрібно визначати, які нам нужні сили і засоби. Я думаю, що це буде комбінація пілотованих і безпілотних систем, які будуть діяти на морі, на поверхні і під поверхнею. Враховуючи те, що район дуже стислий, буде дуже широко використовані безпілотні системи. А такі завдання, як, наприклад, розвідка, спостереження, патрулювання, ми можемо фактично протимінні заходи, ми можемо дуже серйозно покласти на безпілотні системи. Вони набагато менше, радіус тут невеликий, і вони дешевші в експлуатації. Там нема людини на борту. Але без надводних сил ми все одно не обійдемося, тому що, ну, це і нанесення ракетних ударів, це стримування противника. Тут, я думаю, ракетні катери і невеликі корвети. Але зараз все, що більше 50 метрів довжиною, Ну, противник буде виявляти і знищувати точно так же, як робимо ми зараз стосовно цих кораблів, які були в Криму. І це вже доведено. Тобто мати великий флот зараз, ну, немає сенсу, тому що, ну, він буде дуже вразливий. На перспективу, можливо, побудова кораблів більших класів, але зараз це абсолютно, ну, неприємлемо і це дуже коштовно. Тому що, плюс до цього, якщо ми кажемо про кораблі як носії крилатих ракет протикорабельних, вони зараз дуже компактні. Зараз крилата ракета важить 400 кілограм. Коли я починав службу, крилата ракета от на крейсері «Слава», «Москва» там, чи щось таке, вона важила 6 тонн. Тобто, бачите, зараз можна все поставити набагато менші платформи, а їх можна сховати, вони маневрені, і фактично їх насиченість технічними засобами. Зараз катер, якого довжина складає 25 метрів, він може по засобам, скажімо, спостереження, розвідки, прийняття рішень, він може бути навіть більш спроможним, ніж крейсер той же самий «Москва». От, тому що він був побудований, спроєктований 50 років назад, а побудований 40 років тому назад. Тому цей фактор треба враховувати. Ну, звичайно, я думаю, що нам треба думати про річки, Дунай, Дніпро, тому що це дуже важливі артерії, і їх також треба захищати. І той урок, як росіяни зайшли до нас фактично з півночі в 2022 році, треба враховувати. Тобто це також треба. Ну і протимінна от боротьба, це дуже буде важливий аспект, і це треба також враховувати. Все.